Добре.
Що тут робить?
Та що будемо два ворота переводити?
Приписати, що, що проникли незаконно.
Ні, ні. Ні, ну ми вам чесно сказали, приходити там дойде.
Дивіться, що, що там робиться, хоч скажіть.
Проводимо демонтаж наших документів.
Для центрофуг.
Центрофуг. Так.
Не дуже добре, ви самі знаєте, що ми не прийшли для того і сюди, щоб підтримати її.
Ну, пане мер, нічим ми вам не можемо допомогти. Ми в себе на території, що хочемо, то робимо.
У цьому приміщенні, можна сказати так.
Так. Так.
Вартувало би призупинити вирізку і без жодного.
Ну, добре. Наше чесне слово, ми не будемо припиняти наші демонтажні групи. Це є принципове питання.
Ходіть сюди.
А ну,
Ходіть сюди.
Руку прийміть.
Шановні,
Ні, ні, на територію, ні, ні.
Алло, куди?
О!
ми не підете ви нікуди.
О!
Ніхто нікуди не піде.
Да. А, я думав, що там
Попробуй!
Зараз.
Попробуй!
Вже.
Вже!
А ти маєш право то так кричати?
Ви перші починаєте кричати, ми нормально з вами розмовляємо.
Та що я не чую
А ми що?
Ви не маєте права заходити сюди, заспокійтеся.
тону того?
Там, там, там вже вирізали.
Добре, що тебе тихо гарно.
Батько, ви старша людина, навіщо вам то потрібно?
Ми, ми, ми вже вирізали, ми, зна, ми
Ну куди ви? Ну, ну я вас прошу, ви ж,
Це його
знаємо.
ви ж адекватна людина старша, ну
праця!
Я,
навіщо то сталося?
Що життя проробив тут?
я сорок п'ять років на заводі робив.
Та я вірю вам, ну я вірю вам, розумію, ну нащо, ну чому вас десь пхають сюди, ну та станьте, я вірю, та станьте собі послухайте.
І мене душа болить, болить, болить душа, душа болить.
Є представники, є ваш мер, ну та поговоріть, ну що ви починаєте, ну нащо то, кому то потрібно?
Ми, я нічого, я нічого не починаю, я що сказав, що за що?
Ну. Та ви нічого лишнього не сказали, просто, будь ласка, ну що ви, та ви ж, я вас прошу.
Мене, мене душа болить того, що я сорок дев'ять років на заводі старий. Перейти за охороною механіком був.
Я вірю, дякую вам за працю, казали, будь ласка.
Що строїв ці гаражі, блядь, для людей, для своїх дома, людьми разом своїми.
Ми вам тисячу разів казали, не ми винуваті в тому всьому. Є інші люди, і питайте з них.
А тепер де постанова, що ви не дав нам на руки на себе?
Е, все, будь ласка, в адміністрацію там все є. Ну, ну що ви до нас? Ну, всі документи є, ну що ви як малі діти? Ви думаєте, що ми просто приїхали отакі собі красиві і починаємо щось робити? Перестаньте. Ну ж є у вас адміністрації, всі є папери, все, як має бути. Ну, ну чого ви то робите такі? На що воно здалося? Неадекватні люди. Все. Якщо ви хочете щось неадекватно робити, ну то зовсім інше.
Ні, ну а можна, ну, чисто по-людськи попросити, може там, може є якийсь вплив, може до когось там звернутися, щоб залишили нам той завод, чисто по-людськи, розумієте?
Бу... Дивіться, був господар, мер був, вони були разом.
Ну, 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 я не був, я просто не, не, не чув, не в курсі.
Ну ж мером були, ну були. Ну, ну, питайтеся, ну ж були разом, не говорили. Ну він тут дві години стояв, розмовляв з людьми.
Я зрозумів.
Не, не... То було в понеділок, потім ще був, ну, то ж все розмовляли, все говорили.
Просто, ну, розумієте, якщо в нас той завод розберуть, в нас же більше в районі нема нічого. В нас же все розібрали.
Дивіться, наскільки я знаю, там сказали, що не буде працювати, що не буде працювати. Ну, мер то все в курсі, ну, звертайтеся до нього, ну чесно, ну що ж ми будемо.
Ну, ну.
Нічого не буде працювати в нас.
Правильно.
Упаковка буде працювати.
То наша нам та упаковка?
Ну і що?
Хто той упаковку?
То, що наш власник може на даний момент зробити, то він нам обіцяв, що упаковочна
Він сказав, упаковка буде
То він казав,
лінія.
працювати.
може бути,
Ні, він сказав,
Ні, він сказав, що буде
може.
буде упаковочна лінія.
упаковочна лінія в цукрових складах.
І ніхто до цієї упаковки не буде робити.
Йдіть запитайся власника Ланівського К Х П, що ми до
Ви...
Кому ви розказуєте?
першого травня маємо з'їхати звідси, щоб ми могли нормально проводити склади.
А мені наша ваша ота упаковка? Треба завод робив, не упаковка мені.
Ваші спеціалісти були і доводили того, що упаковка, ваш завод не рентабельний.
Ми вам були спеціалісти. Були ваші.
Чому ми маємо казати вам, брехати вас, що ми будемо, що ми його, ми, дивіться, ми не на Збараж
То нащо ви вирізуєте і нас бараш будете вести, а?
Ми з Бараш нічого не будемо вести.
веземо, ми веземо на Радехів. Ми чітко говоримо так, як все.
Молодець, правильно.
Нащо ми вас маємо обманути, що воно на Збараж їде?
Ви були там того разу, коли приїжджали, ну ж ви були, ну чому ви не, не донесете? Ну я знаю, хто не був, не чув, тут простіше говорили. Мер ваш був, всі все чули, ну, спокійно стояли, дві години розмовляли в понеділок. Ну про що ми говоримо? Вам сказали, упаковку запустять, він нерентабельний той завод, просто хоч забийся, хоч головою в землю, він, ну, нерентабельний реально.
Ну і що, ви виріжете їх завтра, ті залізяки всі виріжете і здасте, так?
Ну так.
Ми забираємо тимчасово центрафугу.
Ну.
Тому що Радехів може і назавжди, я не буду спорити, Петро Іванович, може і назавжди.
Та нема, то нам то.
Завтра летить мотор.
Наші, які правові.
Так.
Знімати то довго не, не знімати.